Це вчорашнє взуття? Так. Ти вчора бачив щось підозріле? Ні, здається, нічого. Стоп, почекай. Коли Джесі виходила з кухні, лампа світилась, а коли я приходив біля кухні, була потушена. Добре, я зрозумів. Алло, говоріть.
Відділу розслідування. Аналізи вже є. Волосся жіноче, відбитків немає. Розмір обуві 45, чоловічий.
Зрозумів. Ці всі уліки хибні. Добрий день.
Добрий.
Я детектив Віллям Поп.
Ой, а щось сталося?
Вашу сусідку Гарелбіт обікрали. Ви вчора щось бачили?
Так, я бачив якогось чоловіка в чорному.
Ви лице бачили?
Ні, він був в капюшоні.
А в якій це годині було?
Ой, ну не знаю. Вечеріло.
А куди він заходив?
Він зайшов до краю будинку.
Дякую за інформацію.
Де вода?
Дроти перерізані. Міс Гарелбіт, в вашому будинку немає світла. Злодій перерізав дроти.
Справді, я навіть не перевірила. Немає. Ой, мало не забула. Дзвонила моя подруга і сказала, що її обікрали.
Мені треба з нею поговорити. Де вона живе?
Вулиця Львівська, 4Б.
Добрий вечір. Я детектив Віллям Поп.
Добре, я Макс фон поліцейським ідемо.